Сьогодні ти будеш в'язати шапочку для сніговичка, тобто зимова тема. Я тобі навіть покажу, який буде потім сніговичок, можеш пощупати цей каракуль.
Ого, клас, баранчик.
Да, тут баранчик, да.
Інна Криворучко прийшла на урок в'язання до незрячої Оксани Саламатіної. До карантину заняття жінка проводила щодня, нині раз на тиждень. У Інни від народження порушення зору.
Я бачу тільки на одне око, там співвідношення від 100% в мене десь відсотків, може, 5-6. Відшарування сітківки було і внаслідок цього втратила зір. З Оксаною ми знайомі вже багато років, ми з нею навчалися в одній школі, потім знову зустрілися теж на УТОСі. Оксана запропонувала мені, що можна в'язати іграшки. Ми в'язали спочатку маленькі, дітям на подарунки, якісь жабки, рибки, пташечок.
Заняття триває годину.
Іграшки бувають різні, і маленькі, і великі. Наприклад, да, от така черепаха, вона в мене найбільша з моїх іграшок, хоча це не межа. Іграшки можуть бути ще більшими. На цю черепаху пішло десь приблизно 7 мотків акрилу. В уяві вона у мене якби народилася одразу, мені хотілося її в таких тонах зробити, зеленкуватих.
Розповідає, в'язати іграшки навчилась у школі.
Крім таких великих іграшок, як черепаха, ми можемо ще в'язати ось такі різні маленькі. Да? Тут в корзиночки вони є теж різні. В принципі, з таких іграшок починають ті, хто приходять. Да? Це може бути або курчатко, або, наприклад, ось така жабка, або якась рибка, грибочок.
Ще каже, попри те, що має порушення зору, любить подорожувати. Показує світлину, на якій вона у 2001 році в Києві зустрілася з папою Римським Іваном Павлом II. Тоді подарувала йому в'язану картину. Останні 2 роки живе на два міста – Луцьк і Кропивницький, бо з Луцька її чоловік. За освітою жінка – лікарка-фізіотерапевт і вчителька української, німецької мов та літератури. Роботу за спеціальністю не знайшла.
Зараз у зв'язку з карантином дуже стало популярно онлайн-навчання. Для мене це дуже добре, не виходячи з дому, просто давати уроки.
В області 1500 людей з порушеннями зору. Половина з них у Кропивницькому, говорить Валентина Раєва.
Працевлаштуватися майже неможливо. В нас в місті працевлаштовані особи з інвалідністю по зору, це можна на пальцях перерахувати. На облаштування робочого місця мають виділятися кошти. Це кошти дуже великі. Дуже великі, це може 100 тисяч. Людині треба війти в організацію, в офіс, і вже має бути якась тактильна плитка, має бути доріжка, по якій він прийде до свого робочого місця, він піде в туалет, в комнату відпочинку. Це все має бути облаштоване.
Ці слова підтверджує Оксана Саламатіна. Каже, мріє, аби Кропивницький став доступніший для людей з інвалідністю. Анна Добрань, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.